Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо ознайомлюватися з множенням на трицифрове у випадку нулів у другому множнику. Зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь одна четверта доби. В добі скільки годин? двадцять чотири години. А одна четверта доби – це двадцять чотири розділити на чотири помножити на один. шість годин. Отже, на хвилинці каліграфії ми з вами напишемо число шість. У кого є підручники, відкриваємо на сторінці вісімдесят вісімдесят два. Обчисли вирази. двісті один помножити на шість. Згадуємо. шість помножити на один – шість, шість помножити на нуль – нуль, два помножити на шість – дванадцять. Ми записуємо ці вирази. триста п'ять помножити на сім. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три пам'ятаємо. сім помножити на нуль – нуль і три пам'ятали – три. І три помножити на сім – двадцять один. дві тисячі сто тридцять п'ять. Наступний вираз. дев'ятсот чотири помножити на три. три помножити на чотири – дванадцять. два пишемо, один пам'ятаємо. три помножити на нуль – нуль і один пам'ятали. один. три помножити на дев'ять – двадцять сім. І виходить дві тисячі сімсот дванадцять. Ще один вираз письмово. п'ятсот п'ять помножити на вісім. вісім на п'ять – сорок. нуль пишемо, чотири пам'ятаємо. вісім на п'ять – сорок. Буде чотири тисячі сорок. Молодці. Розглянь, як обчислювати добуток сто двадцять п'ять помножити на двісті три усно і письмово. Звичайно, розкладали двісті три на розрядні доданки, на двісті і на три. Кожен із доданків множили і одержані результати додавали. Давайте з вами розглянемо, як застосовували письмовий спосіб обчислення. сто двадцять п'ять помножити на двісті три. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один пам'ятаємо, три на два – шість і один пам'ятали, сім, три на один – сім, триста сімдесят п'ять. Далі множимо Десятки нуль помножити на п'ять – нуль, нуль помножити на два – нуль, нуль помножити на один – нуль, один, два, три нулі. Далі множимо сотні. три пом... вибачте, два помножити на п'ять – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, два на два – чотири, один пам'ятали, п'ять і два на один – два, двісті п'ятдесят. Подивіться, ми знайшли з вами перший неповний добуток, другий неповний добуток, третій неповний добуток. І далі одержані результати додали. Зверни увагу на те, як записують неповні добутки за наявності нулів у середині другого множника. Якщо, наприклад, у середині другого множника стоїть нуль, то запис виконується таким чином. Ми нулі у неповному добутку не записуємо. триста сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят, одержані результати додаємо. Чому не записуємо? Ну, тому що якщо ми візьмемо з вами до будь-якого числа додамо нуль, ми все одно в результаті отримаємо нуль. Якщо ми будь-яке число помножимо на нуль, ми отримаємо нуль. Саме тому запис спрощується і записується ось таким чином. Нулі ми з вами вилучили, не записували, одразу приступили до е, додавання і запису множення сотень, так, на кожне число. Розглянь записи і поясни обчислення. Знову нулі ми з вами не записували, так? Запишіть, будь ласка, ці вирази собі до зошита, спробуйте їх обчислити, не підглядаючи на екран. А тепер задачі. Прочитай задачі, що в них спільне, що відмінне. Розв'яжи задачі, порівняй їх розв'язання. Два лижники одночасно вирушили з двох туристичних баз назустріч один одному і зустрілися через дві години. Один лижник рухався зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину, а інший зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. Яка відстань між туристичними базами? Отже, для того, щоб дізнатися, яка відстань між туристичними базами, нам з вами спочатку слід дізнатися їхніх Швидкість зближення. Чому швидкість зближення? Тому що вони рухалися назустріч один одному. Значить, вони не віддалялися, а вони навпаки зближалися. Швидкість одного чотирнадцять, іншого шістнадцять. Яка швидкість зближення? чотирнадцять плюс шістнадцять, двадцять, тридцять. чотирнадцять плюс шістнадцять – тридцять кілометрів за годину. Отже, удвох вони проходили два туриста тридцять кілометрів за годину. І тепер яка відстань між туристичними базами? Отже, слід, щоб знайти відстань, слід швидкість помножити на час. Швидкість тридцять кілометрів за годину і час дві години. Значить, тридцять помножити на два. шістдесят годин. Ой, вибачте, шістдесят кілометрів відстань між туристичними базами. Наступна задача. Два лижники одночасно вирушили з туристичної бази в протилежних напрямках. Один лижник рухався зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину, інший зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. Яка відстань буде між ними через дві години? Щоб дізнатися, яка відстань буде між ними через дві години, нам з вами слід знати швидкість віддалення. Чому віддалення? Тому що вони рухалися в протилежних напрямках. Швидкість одного чотирнадцять кілометрів, швидкість другого шістнадцять кілометрів. Отже, нам потрібно дізнатися швидкість віддалення за одну годину. чотирнадцять додати шістнадцять. тридцять кілометрів – це швидкість віддалення. І тепер даємо відповідь на головне питання задачі. Яка відстань буде між ними через дві години? За одну годину вони рухаються зі швидкістю тридцять кілометрів за годину. Яка відстань буде через дві години? тридцять помножити на два – шістдесят кілометрів. Ось така відстань буде між ними через дві години. Отже, скажіть, будь ласка, що спільне і що відмінне в цих задачах? Так, звичайно.
Швидкість лижників однакова, час однаковий, але і навіть відстань однакова, але тут відрізняються вони тим, що в першій задачі лижники одночасно вирушили назустріч один одному, а в другій задачі одночасно вирушили з бази в протилежних напрямках. Це і буде відмінним. Отже, сьогодні на уроці ми з вами обчислювали вирази, коли у другому множнику всередині є нуль, і також розв'язували задачі на знаходження відстані. На цьому наш урок завершено.